Рятувальники визначили фіналістів акції «Молодь Кіровоградщини готова долати надзвичайні ситуації». Її учасники – школярі та студенти. Впродовж року вони за допомогою творчості показували, з якими небезпеками може зіштовхнутися людина. З фіналістами спілкувався Сергій Михайлін.
Автори ось цих робіт на власному прикладі показують одноліткам, що безпечний спосіб життя – це модно.
Ідея появилася в мене не сразу, я довго думав, що лучше зробити, но потім спочатку зробив, ну, як сказати, самого, ну, саму ножку гриба, потім вже постепенно, постепенно доповняв. Я вважаю, що грибами можна найчастіше отруїтися. Навіть ті, ті гриби, що можна, можна їсти, у, якщо їх збирати у неправильному середовищі, ними теж можна отруїтися.
Однокласниці Вікторія та Даша вирішили підняти тему пожежної безпеки у лісах.
Вот это вот дракон, который с водой.
Э, да, э,
Этот дракон, он хочет э, сжечь лес.
ну, это как будто вода и огонь, они в борьбе.
Акція проходила у три етапи. Діти надсилали ляльок, роботи у техніці квілінгу та листи на літературний конкурс.
В мене була казка про метелика, який хотів стати світлячком. І він взяв в руки дві палички з вогнем, і він підпалив собі крильця.
Переможців рятувальники відзначили подарунками. Для всіх учасників влаштували конкурсну шоу-програму. Надзвичайники констатують, щороку кількість учасників акції більшає.
В цьому році надійшло більше трьох сотень робіт. Було дуже тяжко визначитися з переможцями, але враховували не лише таланти та творчі здібності дитини, але і головне, щоб була присутня ідея, саме дотримання техніки безпеки у житті та побуті.
Акції планують провести і в наступному році. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.